Почав цікавитися, як Волинський ТЦК розподіляє квартири, став судитися з ними і його відправили на фронт. Про це розповіла мама волинського прокурора. Мова про Сергія Янковського. Жінка каже, що колишній очільник Волинської прокуратури позбавив сина бронювання від мобілізації.
Втручався в діяльність мого сина, вказував, кому підписувати підозри, яким людям, і щодо кого скеровувати до суду обвинувальні акти. Виманив 10 вересня мого сина до ТЦК, сказав: їдь і собі оформляй відстрочку від мобілізації по опікунству над недієздатним братом. А в ТЦК вже було повідомлено про приїзд мого сина, і вони його просто його заламали, схопили.
Жінка каже, що має двох синів, меншому майже 40 років. Він недієздатний. Суд призначив Сергія Янковського опікуном брата.
А він оформлений вже опікуном, так?
Да, він оформлений, є ухвала суду. А мені тепер що робити? Як я вчора, що я вчора пережила в хаті? Це доросла людина.
Тим часом у Волинському ТЦК розповіли, що трапилось.
Громадянин Янковський Сергій Олександрович звернувся до ТЦК та СП Волинської області з метою зняття з розшуку у вересні за невчасне прибуття за повісткою. Також під час перевірки військово-облікових документів не виявлено інформації про наявність у громадянина відстрочки від призову. Після проходження військово-лікарської комісії було встановлено, що він придатний до проходження військової служби та направлений до навчального центру. Лише після отримання повідомлення про призов на військову службу Янковський Сергій Олександрович висловив намір подати заяву на відстрочку.
Нагадаємо, Сергій Янковський судиться з Волинським ТЦК щодо захисту честі, гідності та ділової репутації. Історія тягнеться вже рік, відколи чоловік почав вирішувати квартирне питання. Прокурор розповів, що його батько був військовим і в 90-х подався на отримання житла для проживання для себе і синів. Черга повільно, але рухалась. І от, коли здавалося, що дочекались омріяного житла, розповів прокурор, опинились за бортом.
Житло вибрати разом зі своїм братом та надавалося житло особам, які взагалі на черзі не перебувають, надавалося житло особам, які перебувають після сотні в черзі. Волинська ТЦК та СП говорить про те, що я втручаюся і заважаю їм розподіляти житло для тих осіб, які змогли отримати житло.
Між тим суд, каже Сергій Янковський, став на його сторону.
Суд тричі задовольнив позовні вимоги та останнім рішенням Взяв на себе дискреційне повноваження та зобов'язав надати, погодити надання даного житла.
Після того, як пан Сергій направив запити та почав цікавитись, хто отримав замість його батька житло, за його словами, на нього почався тиск.
Військовослужбовців та членів їх сімей та інструкцію.
Керівник Волинського ТЦК, мовляв, навіть направив заяву до прокуратури з вимогою звільнити прокурора. Тож той звернувся до суду з метою захистити репутацію. Згодом Волинський ТЦК навіть просив суд закрити провадження, бо керівник, який направляв цю злощасну заяву, вже не керує терцентром. Однак отримали відмову. Нині представник ТЦК до суду не з'явився.
Від сторони відповідача є відповідне клопотання про відкладення розгляду справи у зв'язку з тим, що уповноважений представник перебуває у відрядженні, не може з'явитися до суду. Суд від Сергія Олександровича надійшло.
До слова, після квартирної історії звільнили з прокуратури маму Сергія Янковського. Вона працювала там прибиральницею.
2 роки нас цькують, 2 роки нас переслідують. 2 роки мене з роботи звільнили, де я пропрацювала в тій самій прокуратурі. Пане генеральний прокуроре, хочу до вас звернутися і запитати, за що? Чи ми не так працювали? Чи не тою стороною я не тою шваброю мила підлоги?
Чи буде у жовтні крапка у цій історії, ще невідомо. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.